На вулиці столиці повертаються кінні патрулі. Ці особливі підрозділи поліції вирушать туди, куди не дістатися автомобілем. Це парки, лісопаркові зони та важкодоступні місця відпочинку. Як готується кінний патруль до чергування, що беруть із собою та які завдання виконують. Про, про все це Дар'я Лиходіт.
Мріп і Бубер сьогодні охороняють один із парків Києва. Після зимового відпочинку напарники знову звикають до роботи.
Чогось такого страшного, що відволікає, в принципі, немає. Якщо є навички, то проблем з патрулюванням взагалі немає. Коні слухняні, всадники навчені, все добре.
Перед початком патрулювання кони миють, годують та екіпіровують, а на робочу зміну для них обов'язково беруть смаколики. Зміна такого патруля триває шість годин.
В залежності, якщо це масові заходи, то вони можуть там і більше, але це дуже рідко. Шість годин ми патрулюємо безперервно.
На зміні можуть працювати чотири-п'ять коней одночасно. На службі зараз загалом сімнадцять і усі жеребці.
З дівчатами трішки ча- частіше м, працювати, вони такі більш е, злопам'ятні.
Побачити кінний патруль можна у теплий сезон. Зазвичай під їх наглядом сквери, парки та місця, куди дістатися на авто, важко. Запровадили чергування кінних патрулів ще дві тисячі шістнадцятого. І щороку цей підрозділ розвивається та збільшується. А у Києві зараз це фактично єдиний загін в Україні, який забезпечує кавалерійське патрулювання. І попри і без того професійну підготовку, у міжсезоння для коней та поліцейських проводять додаткову.
Це постійна робота. Проводимо, звісно, що підготовку, передсезонну підготовку як коней, так і вершників, і злагодження, і перед сезоном.
Спостерігати за кінним патрулем можна до холодів. Охочим патрульні дозволяють фотографуватися з конями, а ще погодувати яблуком, цукром або морквою, щоб віддячити тваринам за службу. Дар'я Лиходіт, Олександр Корецький, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.